Молоденька курочка, білий легорн. І рік і 2 місяці. Дуже, дуже гарна порода, дуже продуктивна. Зносить у рік при гарному утриманні 300-330 яєчок. Курочка по розмірах невеличка, худощава, споживає дуже мало корму, вигідна в утриманні. Яйця білого кольору, досить великі яйця. Курочки починають заноситись 4,5 місяці. При гарному утриманні вона практично несеться кожен день. Ну, там трошечки перестає нестись, коли в неї починається линька. Сама вигідна курочка на яйце, тому що в неї саме найбільша яйценоскість. Від цих легорнів вже повиводили різні там сусекси, різні брауни, брауніки, карленіки. То вони ще менші по розмірах, але бувають тут під шийкою, мають жовтенький колір і чорні піришки десь не десь мають. Ті ще менші від легорна бувають розмірами. І в них ще покращена яйценоскість. Там є такі, що навіть 360-340 яєчок зносять ці курочки. Вони ще менше корму споживають, чим легорн. А так взагалі курочки дуже гарні, швидко виростають і швидко починають нестись. Вигідно їх тримати. Просто є багато таких, що тримають курочок, що білий колір курки не люблять. А білі кури найкращі по яйценоскості серед усіх курей. Саме біла курка, саме продуктивна. М'яса тут немає, а яєць є дуже багато від цих курочок. Дуже вони гарні, продуктивні курочки. О, такий в неї гребень великий. Чуть як не в півника. <laughs> Видно, що легорн повинен мати великий гребінь, повинен мати білі кульчики, клюв повинен бути жовтенький і жовтенькі ніжки. Щоб розрізнити, чи молода курочка, повинні бути ніжки отакі гладенькі, без шолухи. Коли є така нарощена шолуха, то вже курка стара. І великі пазури теж. Тих фабричних, якщо купиш, то вони мають великі пазури, ті кури фабричні.
Ну, так во, така коротенька характеристика про тих курочок. Дуже класні, хто бажає, то собі розводьте тих курочок, не пожалієте. Вони в мене не літають, бо кажуть, що вони люблять через огорожу перелітати. Мої кури не літають. То ви як собі самі виховаєте, як навчите. Якщо вони мають вдосталь їсти, кормів різноманітних, збалансованих, травичку зелену, то вони вам літати не будуть.